Добрий ранок. Сьогодні я хочу продемонструвати вам, як впливає на наші вібрації, на підйом нашої енергії практика. Ну, безпосередньо я буду робити короткий комплекс ранковий з кундаліні йоги. От, а ви можете робити будь-який. Ну, в принципі, це той комплекс, який може повторити кожний. І так, я показую вам рамку. Загальний стан 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. 28 обертів – це загальний. Я по чакрам не перевіряла. Це загальний мій стан. І зараз ми почнемо ранкову руханку. Зараз ще включу. Ага. І починаємо ранкову руханку. Трошечки ми пробуджуємо себе. Я пила тільки водичку. 3 стаканчика водички теплої з лимоном. Кави ще не пила. І ось так ми стряхуємо себе. Трошечки себе пробудили, пробудили, пробудили. Я пропоную сьогодні такий комплекс, який називається йога-аеробіка зі звуком, з мантрою ХАР. Ми будемо робити все на 8 рахунків. Хар, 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 хар. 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 Хар, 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 хар. Хар, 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 хар. Хар, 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 хар. І третій підход. Хар, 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 хар. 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 Робимо вдих. Намасте. Ось така йогаробіка, яка розганяє лімфу. Ми починаємо глибоке дихання. Вона пробуджує нас зранку. Можна зробити не 3 підходи по 8 рахунків, можна зробити 5 підходів, але зараз я після такої руханки, йога-руханки, даю ще декілька вправ на нижні частини нашого тіла, і ми будемо ось так присідати. Укріплює наші ноги, активізує нижні чакри.
Ось так. Вдих, видих. Добре. І тепер ми активізуємо наші спинні енергії, наші меридіани. Ми ось так кулачки затискаємо, великий палець затискаємо в кулачок і робимо слідуючі рухи. Це теж активізує не тільки наші чакри середні, а й активізує роботу нашої лівої і правої півкулі. Супер, знову робимо глибокий вдих, видих, видих. І можна зараз попрацювати з нашими шийними хребцями, з нашим горловим центром, теж зраночку його пробудити. І слідуючим чином ми робимо. А ще краще витягнути ручки долоньками доверху, ножки на ширині плечей і робити ось такі рухи. Спочатку повільно, потім прискорюємо. Розтягнули ручки якомога ширше, відкриваємо своє серце. Вдих. Затримали дихання. Видихнули. Добре. Ми рухали в одну сторону, тепер будемо справа рухати вліво. Тепер ми знову ж таки ручки розтягуємо, але долоньками вниз. Уявляйте, як звідси у вас теж включаються енергії. І рухаємо.
Видих. І тепер ми потрібно заспокоїтися, зробити ще один вдих, видих. І тепер ми нахиляємо якомога нижче голову, розтягуємо задню частину шиї, кладемо на ліве плече, витягуємо бокову частину нашої шийки, розтягуємо, кладемо вушко на ліве плече, дихаємо, вдих, видих. Тепер назад закидаємо голову, максимально натягуєте, подихайте щитовидною залозою, активізуйте її. Тепер на праве ще плече повільно, видихаємо. І тепер кругові оберти головою з глибоким диханням. І коли голова у вас внизу, міняйте напрямок. Зробили вдих, видих. Через ротик ще раз вдих, видих. Через ротик і третій раз. Підіймаємо енергію і ще дві крії на наші ніжки. Жабка, всі ви знаєте, хто за мною слідкує. Виконуємо 26 раз. Не опускаємо п'яточки, намагаємося, щоб вони на весу були. Піднімаємо нижню частину тіла, копчик вверх. Вдих, видих. 26 раз робимо. Тепер 5 разів видихаючи, руки кладемо на пояс, вниз дихаємо, через рот видихаємо.
І останні ще дві вправи на сьогодні. Називається захист нашого енергетичного кокона. Верніше, ми активізуємо, наповнюємо наш енергетичний кокон, тобто нашу ауру, і робимо такий захист собі, якщо ви зранку відправляєтесь в офіс, на роботу, по справам. Ми робимо слідуючим чином. Вдих, закриваємося, закриваємося, закриваємося. І ще, щоб підсилити, робимо таку скруточку хребта. Ручки розслаблені, як мотузочки звисають з наших плечей. Можна ще плечі ось таким чином суглоби розім'яти, запустити енергію. В одну сторону глибоке дихання, в цю. І ось така скруточка хребта. Ручки звисають. І потім ви повільно будете підіймати свої руки і утворювати такий енергетичний кокон навколо свого фізичного тіла. Потужно відчувайте цю енергію, як вона стає щільнішою навколо вас. Потужно дихайте. І таким чином закриваємо себе зі всіх сторін, зі всіх сторін, зі всіх сторін, зі всіх сторін. Намасте. Всім гарного ранку. Всім гарного ранку, хто робив цю практику зі мною. І зараз я, звичайно, потрібен ще час для того, щоб виміряти енергетику, але ви можете вже побачити, по-моєму, там 20 на початку було 21 чи 28. Давайте ми зараз рамочкою перевіримо, що відбувається з нашою енергетикою в тілі, коли ми робимо хоча б 20 хвилин, а краще 30 хвилин, ось таку ранкову розминочку. Рамочка. 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 20. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 40, 50, 60, 70. Я вже боком поставила, 80, бачите, як рухається, 90. Ну от, 100 обертів, майже на втричі піднялась енергія, тому практикуйте йогу, практикуйте будь-яку ранкову руханку. Це дає вам можливість підніматись на вібраціях <laughs> разом з нашою планетою Земля, бути здоровими, щасливими і благословенними. Гарного вам ранку і гарного вам тижня!